Парни, чуть-чуть не хватило. Я переїду цей футбольний м'яч на швидкості 100 км в час, якщо не виконую завдання від Сергія.
Тобі треба буде попасти з центра поля три рази підряд верхом в ворота.
Ну, я думаю, це не прям буде сложно, тож м'ячик, можливо, поїде навіть додому.
Ну я надіюся, що я все-таки побачу це екшен.
Футбіки я ніколи не бачив, як лопають футбольний м'яч машиною. Думаю, що сьогодні не побачу. А три рази, думаю, попаду на easy. Але зараз будемо дивитися. Я представляю, що я Хабі Алонсо. Він вийшов до точки пенальті, я йому за шиворот зараз даю. І попасти мені треба три з трьох. Два рази я попав, і зараз третій удар. Ну, побачимо, як воно буде. Парні, чуть-чуть не хватило, мені потрібно пробити цей футбольний м'яч. Ну, йолки ти палки. Зараз йдемо до моєї машини, і я там буду розганятися і пробивати. Я не виконав завдання, ми переходимо до покарання, яке ти так дуже хотів.
Ти програв чесно, так що давай це зробимо. До
Машина готова, зараз розганяємо 100 км на годину і на всій швидкості летимо на м'яч.
бубу.
Не повторяйте це в реальному житті. Це все виконано професіоналами. А продовження цього всього, тому що TikTok такі відео блокує.
В інстаграмі.